Страва, рецепт якої знають усі та яка щороку прикрашає новорічний стіл – олів'є. Салат не новий, але от ціни щороку на інгредієнти змінюються. Ми вирушили на один із ринків Рівного, аби дізнатися, якою є вартість традиційної страви цьогоріч. Розпочали ми з головної родзинки салату – ковбаси. За словами продавців, у цьому році ціна на неї зросла.
Ціни, звичайно, піднялися.
А в середньому ціна на палку?
Ціна палки десь гривень сто сорок — сто п'ятдесят. Допустим, такий от кусочок, гарненький, такий класний, сто сімдесят п'ять, десь дев'яносто чотири, це якщо пів кілограма.
Не обходиться цей салат традиційно і без квашених огірків. На ринках Рівного їх вдосталь. І, за словами продавців, попит на них також є.
Ну, беруть п'ятдесят-шістдесят гривень, виходить.
п'ятдесят. А часто беруть на салат?
Ну, гарно беруть. Я сама вирощую і сама квашу. Це моя вся домашня продукція.
Не менш важливими у страві є овочі.
Пучечок сімсот грам тридцять гривень, такий пучок вісімсот грам тридцять п'ять гривень.
Угу.
Кілограм сорок меншенький.
Ага.
Беруть зараз, беруть на салати, зараз свято, на салати беруть. Морква завжди в ходу.
За домашню картоплю в середньому за кілограм можна віддати близько двадцяти п'яти гривень.
двадцять п'ять буде за кілограм. Домашнє, домашнє, в мішках все домашнє. Огірки купляють.
А з минулорічною ціною виросла трошки картопля в ціні?
Естественно, конечно.
Також одним із інгредієнтів є яйця. Вартує на ринку десяток в середньому шістдесят гривень. Баночка горошку обійдеться в сорок п'ять гривень. Ну і на сам кінець майонез. Його вартість в середньому за невеличку пачку тридцять п'ять гривень. Загалом, аби приготувати середню порцію салату на одну сім'ю, потрібно витратити близько двохсот п'ятдесяти гривень. Юлія Котляревська, Богдан Чигуз, телеканал ITV media group.